Ситуацію на західному кордоні будемо говорити далі. Пасажиропотік на державному кордоні України залишається високим. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. За минулу добу зафіксовано 127 тисяч перетинів кордону. Варто зазначити, що кількість осіб, яка в'їхала в Україну, перевищує кількість громадян, які її покинули. Варто зазначити також, що зростання пасажиропотоку спостерігається на всіх ділянках, однак найбільше навантаження фіксується на кордоні з Польщею.
До нашого ефіру долучається Владислав ПЯСЕЦЬКИЙ, майор, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю Львівського прикордонного загону. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Владиславе, розкажіть, будь ласка, яка ситуація у пунктах пропуску у зв'язку з різдвяними святами? Чи спостерігалися, до прикладу, якісь незвично довгі черги або нестандартно великий наплив людей?
Нами спостерігалося збільшення пасажиротранспортного потоку на ділянці українсько-польського кордону в пунктах пропуску через державний кордон, що було зумовлено короткостроковим явищем. Напередодні різдвяних свят громадяни України здійснювали виїзд та поверталися на територію України з метою святкування різдвяно-новорічних свят в колі сім'ї, рідних та близьких, що в свою чергу створило черги на державному кордоні. Ми, в свою чергу, здійснювали збільшення кількості прикордонних нарядів для того, щоб своєчасно, швидко здійснювати пропуск через державний кордон і забезпечити безперебійне ритмічне функціонування пунктів пропуску.
Пане ПЯСЕЦЬКИЙ, на ділянці українсько-польського кордону 21 грудня був відкритий автомобільний пункт пропуску Нижанковичі-Мальховичі. Чи зменшило це черги на цій ділянці кордону?
Так, відкриття нового міжнародного пункту пропуску значно полегшить пасажиротранспортний потік та навантаження на інші пункти пропуску. За минулі вихідні прикордонники вже здійснили пропуск понад 4 тисячі осіб, понад 1000 транспортних засобів, що в свою чергу при виборі певних маршрутів руху покращить пасажиротранспортний потік.
Владиславе, а загалом, які на сьогодні найбільш завантажені і найменш завантажені прикордонні пункти пропуску, і які б ви рекомендації дали тим людям, які планують сьогодні рушати в Європу через західний кордон, як їм краще організувати перетин кордону, щоб зіткнутися з мінімальними чергами або якимись іншими процедурами?
Задля завчасного виїзду з території країни рекомендовано ознайомитися з актуальними даними щодо наявності черг на офіційному сторінці Західного регіонального управління Державної прикордонної служби в соціальній мережі Facebook, де здійснюється оновлення і актуальні дані щодо наявності черг кожні 3 години. Також рекомендовано вибирати пункти пропуска, які не є популярними серед подорожуючих. Це пункт пропуска Рава-Руська, Угринів, Смільниця та Нижанковичі. Пункт пропуска Шегині, <clears throat> Краківець та Грушів є пріоритетними у подорожуючих, тому на цих пунктах пропуску можна спостерігати збільшення і осіб, і транспортних засобів.
Дякуємо вам, що долучилися. Владислав ПЯСЕЦЬКИЙ, майор, заступник начальника відділу організації прикордонного контролю Львівського прикордонного загону, був з нами на прямому зв'язку, розповів нам про ситуацію на західному кордоні.